В цьому відео я хочу вам показати, як можна смачно та правильно харчуватись, а головне не витрачати багато часу. Беремо деко, застилаємо фольгою та змащуємо олією та викладаємо будь-яку рибку. Добре солимо та додаємо улюблені приправки. Мої приправки – це однозначно приправи з магазинчику «Tviy_aromat». Це приправа до риби та морепродуктів. Ця приправа має ідеальний склад, тому її можна додавати до всіх рибних страв. До речі, в магазині «Tviy_aromat» можна знайти дуже багато різноманітних спецій та приправ. Далі додаємо будь-які овочі. У мене це картопля молода, я, до речі, її не очищаю, просто добре промиваю. Також сюди додаю кабачки, баклажани, цибулю, моркву та помідори. Всі овочі нарізаю крупно, адже при запіканні вони зменшаться та й взагалі мені подобаються ось такі великі шматки. І сюди ж додаю приправу до картоплі, перець та паприку. Дуже мені подобається готувати з приправами, адже в моєму харчуванні зараз майже зовсім немає майонезу. Також додаю сіль, адже всі приправи йдуть натуральні та без солі. Поверх ще додаю декілька крапель олії та ставлю духовку на тридцять хвилин. І смакота готова.